Зараз ми проведемо дослід з виявленням йонів гідрогену та гідроксидів іонів у розчин. Для цього нам потрібно розчин хлоридної кислоти та розчин натрію гідроксиду. Е, Наливаємо е, розчини в пробірки. Для цього в нас є універсальні індикатори. Універсальні індикатори, універсальний індикатор, фенолфталеїн та метилооранж. Універсальний індикатор додаємо спочатку в кислоту, він змінює, е, він змінює колір на рожевий, пізніше у луги. Він змінює колір на синій. Е, ро- е, м- Фенолфталеїн додаємо у кислоту. Він залишається безбарвним. Фенолфталеїн додаємо у луги. Він змінює колір на малиновий. Індикатор метилооранж додаємо у кислоту. Він змінює колір на червоний. М- м- е, Метилооранж додаємо у луги. Він змінює колір на жовтий.